Час на, на те, щоб приєднатися сьогодні і послухати таку цінну для себе інформацію про те, як працює продукція Fitline, ви почуєте сьогодні із перших вуст. Мене звати Яна Лопушанська, і сьогодні зі мною будуть мої партнери. Деякі вже довший час п'ють продукцію Fitline, а деякі тільки недавно приєдналися. І сьогодні вони поділяться своїми відгуками. Я розпочну з себе. Мені сорок чотири роки, з продукцією Fitline я знайома вже чотири роки. Я познайомилася з продуктами, коли була якраз епідемія коронавірусу. І насправді я досить скептично ставилася раніше до різних продуктів для здоров'я і не сподівалася, що будуть якісь результати. І тому в мене було дуже велике здивування, коли я відчула на собі, як працює продукт. Буквально за два тижні я відчула перші результати по енергії, по тому, що я почала краще спати. І за деякий час також я позбулася такої великої проблеми, яка мене турбувала, це метеозалежність. Коли на зміну погоди в мене дуже сильно боліла голова. І е, насправді я, коли <clears throat> відчула ці результати, особливо по енергії, адже я мама двох діточок, і завжди мамам бракує сил і на себе, і на дітей, і на сім'ю. І, е, звичайно, що потрібно, е, коли я відчула, що я відчуваю себе на років десять, ото й двадцять молодшою, я не змогла мовчати і почала ділитися своїми близькими, друзями про ці продукти розповідати. І вони також почали отримувати свої результати. І зараз я б хотіла запросити свою, свою партнера, вже сімейну пару партнерів, Олю і Олега Возних, які поділяться теж своїми результатами. Оля і Олег, вам слово.
Ну, можливо, я почну. Е, усім добрий вечір. Мене звати Оля, мені п'ятдесят три роки. Е, продукцію Fitline я вживаю вже більше двох років. Е, як я з нею познайомилась, все почалося з того, як в мене почали серйозні наслідки після хвороби перенесення ковіду. У мене були проблеми з травлення, а саме з кишківником. Лікарі поставили діагноз синдром подразнення кишківника. Ну і медичне лікування, боротьба два роки практично нічого не давала. Значних зрушень не було. Подруга Яна, як вона вже сказала, познайомила мене з продукцією Fitline. І маленькими кроками я почала пити. Я почала пити оптимальний сет.
Е, додала омегу, к'ю десять. Е, також я пробула декілька курсів дедрінк, це глибоке очищення організму. І, звичайно, на постійній основі я пила йогурт. Е, все це дало свої результати, хороші результати, тому що до того в мене кожний прийом їжі викликав отруєння. І в моєму раціоні залишилася лише варена картопля, декілька видів круп і відварені, не всі навіть, овочі і печені яблука. Зараз я практично їм все. І втрачених п'ятнадцять кілограмів під час хвороби вернулися з надлишком, так що я вже очікую нового продукту, да, який ми в січні всі <laughs> на похудання в компанії з'явиться. Так що хочу сказати всім, хто вагається чи ще е, щось думає, е, пробуйте, пробуйте, ви значно покращите своє здоров'я і на кожну проблему можна підібрати свої продукти.
Так, дякую, Оля. І я знаю, що в Олега теж є досить гарні результати, і хотілося б також почути сьогодні його. Олег.
Ну, мені п'ятдесят чотири роки, як я дізнався про цей продукт, ну, як вже Оля сказала, вона почала його сама перша споживати. Я дуже уважно спостерігав, як вона то все колотає собі, там робить і коктейльчики, і п'є. Але цікаво, що е, я також стикнувся е, з немалою проблемою, тому що одного разу у мене була е, дуже важлива зустріч, але я настільки себе погано почував, у мене був тиск і головний біль, що я думав, що я на цю зустріч не попаду взагалі. І я Олі говорю, ти знаєш, Оля, я, напевно, на цю зустріч не попаду. І Оля пішла в кухню, зробила мені коктейль, приносить і говорить, випий той коктейль. А я говорю, ти знаєш, я стільки вже випив тих таблеток, що я не знаю, чи той коктейль. Ну, вона говорить, ну випий, попробуй маленькими ковтками, і ти подивишся результат. Але я не противився, я взяв, так як вона сказала, випив той коктейль, буквально пройшло, ну, біля десяти хвилин. І Оля приходить, говорить, як ти себе почуваєш? Ну, я голову підняв, так говорю, ти знаєш, голова не болить. Я трошки здивований був, ну, настільки був прикутий до ліжка, що цей один, один цей коктейль, він мені взагалі мене поставив на ноги. Я говорю, ти знаєш, я, напевно, на зустріч піду. Ну і цікаво, що пройшов час, я почав цікавитися тим продуктом, і через деякий час я відчув також болі в суставах, тобто, і мене почали боліти ноги. Ну і прийшов в аптеку, купив ліки, вроді би на деякий час мені так би стало краще, але все більше загострювалося. Коли ногу на ногу закладував, бачимо, нога затікала, я таке враження було, що я якийсь інвалід, і мені треба вже групу якусь давати. І тут Оля говорить, ти знаєш, тобі треба попити Геленфіт. Але оскільки в нас його не було, ми чекали його, поки ми його придбаємо. І коли я почав споживати цей продукт Геленфіт, я буквально за десять днів відчув, ну, що взагалі мене нога не болить ні одна, ні друга.
І цікаво, що Оля потім підходить, а чого ти нічого не говориш про свої коліна, там, ти говориш, вони мене не болять просто. Ну і таким чином я почав споживати цей продукт. І мені він дуже сподобався. І я хотів більше дізнаватися про нього. Ну і коли були завжди е, ранкові зустрічі, я хотів побувати на тих зустрічах. Ну і таким чином я, так можна сказати, більше ближче знайомився з тим продуктом. І цікаво, що на сьогоднішній день я його споживаю, я його полюбив в дійсності, бо він дійсно смачний. Ну і коли зустрічаю людей навіть, які мають проблеми з здоров'ям, я їх просто пригощаю на роботі. У мене є спеціальна баночка Активайзу, є також все, що необхідне для того, щоб пригостити. І коли люди споживають цей продукт, вони говорять, о, яке смачне. Тобто вони думають, що це якісь ліки, а це вітаміни. І таким чином я ділюся те, що я отримав, я хочу також, щоб люди дізнавалися все більше про той продукт.
Дякую, дякую дуже, Олег. Дійсно, цінні дуже відгуки. І, до речі, ти мені нагадав, що я буквально вчора теж була хвора, причому якийсь вірус мене так скусив, що я була прикута навіть до ліжка. Але я часто собі робила коктейлі, от як ти кажеш, що в тебе боліла голова, і вже сьогодні я себе добре почуваю, от сиджу з вами, <laughs> проводжу Zoom. І настільки швидко працює продукт завдяки цим коктейлям, особливо цей цельшуц такий у нас є продукт для зміцнення імунітету, там де велика кількість вітаміну С, а також вітаміни А, Е і полі, поліфеноли. Це такі антиоксиданти, які дуже швидко нас ставлять на ноги. І, до речі, цей продукт, а також інші, зараз у нас ще кілька днів є на дуже, за, за дуже хорошими цінами, тому що зараз акційний місяць. Тому запитайте в людини, яка запросила вас на цей вечір, як придбати ці продукти максимально вигідно у грудні, і вона вам розкаже. І я знаю, що в нас є ще один відгук по суглобах. Це Ніна Титаренко поділиться. Вона також була здивована, як працює наш продукт. Будь ласка, Ніна, тобі зараз слово.
Всім добрий вечір. Мене звати Ніна, я зі Львова. І також хочу поділитися своїм відгуком. Я зовсім недавно тільки вживаю цей продукт, десь місяць часу, але я спочатку почала з базового сету. І в мене почало дуже сильно боліти коліно. Я ще в додаток пила БАДи, але з іншої фірми, але щось результату такого не відчувала, і, ну, і порадили мені Геленфіт.
Ну, думаю, то спробую, можливо, якраз поможе. Ну і так пропила десь до місяця часу, і мені біль пройшла. І, ну, дійсно дієвий продукт, який допомагає відновлювати суглоби. Хоча вже біль пройшла, але я надалі продовжую його ще пити, бо тільки баночку пропила, я його е, вживала зранку і вечір, два рази на день. Ось, і тому, хто має таку проблему, то варто спробувати його. Дякую.
Так, дякую, Ніна. Я вже, до речі, не вперше чую, і всі, хто мають справу з нашим продуктом, не вперше чують відгуки про те, як працює потужно наш продукт Gelling Fit. Ось я, ось така баночка, та він дуже потужно працює з нашими суглобами, відновлює хрящову тканину. А, адже він, хоча лікарі дуже часто радять якісь хондропротектори, якщо є проблеми з суглобами, але цей продукт зовсім інакший. Це цілий комплекс. Крім хондропротекторів, тут також є вітаміни і мінерали, а також велика порція куркуміну, який знімає запалення. І саме тому на ньому досить швидко люди відчувають результат. І ще завдяки чому продукт досить швидко працює, як ви вже почули, що тут є швидкі, часто швидкі результати, та завдяки тому, що цей продукт відрізняється від інших продуктів тим, що він створений завдяки запатентованій концепції ен ті сі. Це концепція транспортування поживних речовин в клітину. І фактично цей продукт випереджає всі інші продукти для здоров'я на п'ятнадцять років. Уявіть собі, які потужні технології закладені в цьому продукті. І е, ця концепція ен ті сі, про яку я говорила, її розробили вчені, і е, якраз е, вони попрацювали над тим, щоб всі компоненти, які е, потрібні нашим клітинам, нашим органам і системам, е, доходили туди, куди потрібно, е, саме в той час, куди потрібно, і в тій кількості, скільки потрібно, на клітинному рівні. А з клітини починається відновлення і органів, а потім, відповідно, і систем. Тому, насправді, це дуже потужний продукт, і якщо ви ще не спробували, то дуже раджу вам попросити людину, яка запросила вас на ці відгуки, дати вам спробувати. А ми продовжуємо, і зараз в нас молода матуся Валентина Логіновська поділиться теж своїми результатами. Галя.
Так, всім привіт. Мене звати Валя, мені тридцять вісім років, і я мама семимісячної донечки і підлітка-синочка. Продукт Fitline я п'ю вже десь два місяці, але спробувала його я ще влітку. На той момент я віднеслась до цього дуже скептично. А мій чоловік вже з першої спроби Активайзу сказав, що відчув багато сили. Ну і він почав пити його щодня. А я просто обережно за тим спостерігала. Згодом я все-таки почала пити коктейль «Оптимальний сет», це Activize Basic і Restorate, і десь через тижня-два помітила, що у мене є більше сил, у мене є настрій, десь ділась уся та роздратованість, депресія, кращий сон. Волосся, яке після пологів дуже лізло, відновилося, стало блискучим і густим. А я насправді відчуваю себе живчиком. Ще два місяці тому у мене не було сил навіть встати з ліжка, плюс всю себе я витрачала, ну, на донечку. А на сьогоднішній день я бадьора матуся, яка все встигає, просто щаслива і, ну, взагалі всім раджу. Дякую.
Дякую, дякую, Валечка. Дуже, дуже важливий відгук для, особливо для матусь. <laughs> Я як мама теж тебе дуже розумію. Я пам'ятаю, коли дітки маленькі, ти весь просто віддаєшся діткам, та е, в тебе просто е, всю увагу, всю енергію забирають дітки. І тому е, наскільки важливо мамам мати сили, щоб дбати про діточок і щоб дбати, щоб мати сили і на себе, і також е, дбати про свою сім'ю. Е, тому що від маминої енергії, маминого настрою <laughs> залежить настрій всієї сім'ї насправді. Тому нам потрібно бути в ресурсі. А ми продовжуємо далі наш вечір відгуків, і зараз я запрошую Надю Горностай поділитися також своїми відгуками.
Добрий вечір, мене звати Надія, мені п'ятдесят два роки. З продукцією Fitline я познайомилася або ну, чула раніше, десь півроку тому, але теж подібно, як багато хто з нас, мала таке свого роду упереджене ставлення, не вірила в якесь чудо, але тому вживати цю продукцію я почала з жовтня поточного року. Ну, і як я особисто на собі відчула, подібно вже як інші говорили теж, це покращення настрою, Могла зранку не випивати каву, почувала себе прекрасно. Також хороший сон в мене був. Плюс, що найперше мене вразило, я десь буквально через чотири дні відчула, як у мене почала проходити алергія, яка тривала десь приблизно, ну, до місяця часу і супроводжувалась, особливо це було вночі, був сильний набряк е, слизової, аж біль в носі і нічого не допомагало. То буквально тиждень-півтора я позбулась от цієї алергії. Ну, але особливо це такі мої позитивні спостереження перші, потім було їх ще більше. Але особливо мене вразили, коли я от відчула покращення свого стану, то порадила цю продукцію своїй рідній сестрі, яка через, ну, певні такі, можна сказати, ну, труднощі життя мала розлади сну. Вона роками не спала. Пізніше, два роки тому, коли в її житті стала ще одна трагедія, то е, все усугубилось, тому що, крім того, що вона не могла спати, у неї почались панічні атаки, які кілька разів на ніч її будили. Як вона розповідала, це було відчуття, е, просиналася від сильного серцебиття і відчуття жаху. Тому навіть якщо вона говорить, я засинала, е, з, можна так сказати, з великою кількістю снодійного, то от саме через ці атаки все одно спати не могла. Тому кожна ніч, як вона каже, для мене це був страх, це було випробування. І от після того, як я заохотила її попробувати продукцію Fitline, зокрема базовий сет, вона говорить, що десь через півтора тижня вона вже зателефонувала і подякувала мені. Вона говорить, я не можу повірити, що це я. Я перестала пити снодійне і почала спати. Але саме головне, каже, що в мене припинились оці панічні атаки, яких я дуже боялась. І вже з її, можна так сказати, подачі вона заохотила там іншу родичку почати вживати цю продукцію. Тому, крім неї, ще дві жінки, які е, мають клінічну депресію, вживають антидепресанти, які почали пити продукцію Fitline, зокрема лише базовий сет, теж поділилися зі мною подібними відчуттями, враженнями. Одна з них сказала, що у неї теж пройшла певна така симптоматика болі, яка була там в певних частинах тіла, також зникла тривога. А інша сказала, що вона п'є продукцію лише півтора тижня, що перестались, перестали снитись їй ем, кошмари, які мучили її кожну ніч.
Очевидно, теж, ну, і я помітила, наскільки позитивно впливає продукція Fitline на людей навіть з такими психоемоційними розладами. От, тому це мене дуже приємно вразило, тому що вони дуже задоволені і вони вже радять цю продукцію. Вони навіть розповідають, що коли чують від людей подібні симптоми, їм дуже хочеться їм саме в такий спосіб допомогти. Тому мене це дуже тішить. От, це такі мої відгуки.
Дякую, дякую, Надя. Дуже, дуже дякую тобі за цей відгук потужний. Насправді це так важливо, що зараз в цей час дуже багато людей насправді відчувають такі подібні симптоми, та і апатію, стреси в нас, депресії. І завдяки продукту вони можуть покращити свій стан. І я хотіла би сказати, власне, який продукт допомагає впоратися з цими станами, допомагає якраз нам і покращити наш настрій, і нашу нервову систему нормувати. Це продукт Activize, адже тут є вся група вітамінів В, які дуже добре працюють з нашою нервовою системою, підтримують її. Це такий, його ще називають антидепресант, тому що він насправді дуже допомагає і при стресах, і при тривогах. Я навіть по собі помітила, що коли бувають от тривоги якісь, наприклад, діти десь там в школі, і я починаю хвилюватися, чи вони там в сховищі, не в сховищі, щось летить, не летить. І е, отаке йде хвилювання, я собі випиваю дві ложечки Активайзу, і мене вже трошечки все, е, принаймні, я в якомусь такому спокійнішому стані, і розум більш такий е, тверезий стає, не, ну, немає оцієї такої е, зашкалу емоцій. Е, і коли ми можемо свої емоції вгамувати, е, то ми вже можемо тверезо мислити і приймати якісь спокійні, в спокійному стані більш врівноважені рішення. А для людей, які е, взагалі страждають від таких е, хвороб е, психологічних, то це теж дуже помічний продукт, тому що е, насправді, е, як кажуть, нервова система не відновлюється, але дійсно вони, нервові клітини все ж таки відновлюються, вчені довели, і просто їм потрібно дати той ресурс, який допоможе відновитися і допоможе відновити їхній стан. Тому дійсно ми працю-, маємо потужний продукт. І, до речі, Activize також цього місяця ви можете придбати за акційною ціною. Поцікавтеся у тієї людини, яка вас запросила, і вона допоможе вам цей продукт придбати якомога вигідніше.
Я хочу всім подякувати за ваші відгуки. Дуже дякую за те, що поділилися. Для нашої команди це був такий дебют. <laughs> І о, Валя вже своєю малечею. <laughs> Щаслива мама і щаслива дитина біля неї. Цей продукт справді ви бачите і для різного віку, для різних, для різних статей, та, для чоловіків, жінок, для молодих, для діточок, для людей вже такого зрілого, золотого віку. Тому обов'язково спробуйте, якщо ви ще не спробували, і отримуйте свої результати. Дякую всім, хто виділив сьогодні час. Подякуйте собі за те, що ви виділили цей час. І до нових зустрічей!